Мам, ну що, все?
Ще не все, мала. Коли буде все, ми підемо на касу.
Мам, а помнишь, ти казала, що ти нас з Леною одинаково любиш?
Ну, одинаково.
А ти помнишь, сьогодні Лені 200 гривень дала утром?
Ну, давала, і до чого ти ведеш?
Ну що, мені не надо 200 гривень давати.
Ну, слава Богу, я дуже рада, мала. Що мені тепер треба робити?
Ма,
Що?
так можна мені не 200, а батончик за 40?
А, ось воно до чого ці вопросы. Я тобі сказала, ніякого сладкого нет.
Мам, ну будь ласка, він такий там одинокий лежить, саменький, йому скучно. Давай його візьмемо до нас у родину.
Да, мала, не до нас в родину, а до тебе в живот. Все, тема закрита.
Це одне й те саме.
Я сказала, ніякого сладкого, все.
Та ма, 40 гривень, блін, ну і що, хай буде.
Де 40 гривень, а 40 гривень це що, не гроші чи що?
Гроші.
Ну так а при чому тут то, що я Лені дала 200 гривень? Все, мала, идем. Ніяких денег.
Ма, та подожди, мені ж не 200, мені 40.
Неважно, я сказала, ніякого батончика. Давай сюда авокадо. Ти чуєш мене? Авокадо давай. Опа, а чого це воно?
Не знаю, мам, ти, наверное, щось не пропікала.
Та ні, я все пропікала, здрасте, я ж по чеку про... Так, що ти взяла?
Ма, ну я ж просила.
Я тебе спрошу, що ти взяла? Ти що, совсем здуріла, чи що, мала? Я не поняла, це що таке? Ти що, якась воровка чи що? Ще такого не було. Батончики красти так з мамою вместе рядом. Що це таке?
Шахед летить.
Не заговарюй мені зуби, я тебе спрашую, що це таке?
Та я серйозно, подивись.
Я тобі ще раз сказала, ще раз мене будеш отвлекать, я тобі щас як смазану, ти смотри на неї. Я вообще в шокі. Це ж як можна було до цього додуматися, щоб взяти і вкрасти, запхати собі цього батончика? Ти що думала, що воно не пікне чи що? Я тебе дома щас приб'ю, быстро в машину марш, бігом! Ти смотри на неї, га? Це ж надо оце до такого додуматися, як вроді би воно якесь нуждаючеся, як вроді воно ніколи не бачить тих батончиків, взяло собі туди і запхало. Я в шокі.
Мама, я не просила нічого багато, тільки попросила маленький батончик.
Так коли тобі мама його не купляє, значить, нефіг руки тянуть. Я тебе лично в тюрму посажу, якщо узнаю, що ти десь хоч грамочку чогось колись візьмеш.
А Лені, ти що, утром гроші не давала?
Ну, так правильно, я гроші їй даю на обичну їду, на нормальну, а не на сладості всякі.
А откуда Ти знаєш, що вона буде на ті 200, мама, куплять? Може, вона купе наркоманту.
Во-первых, не наркоманту, а наркоту.
Яка разниця?
А во-вторых, наркоту купляєш ти. Це в тебе вже зависимость від сладкого, і ми будемо від неї тепер зараз избавляться.
Ага, да, конечно.
Угу, і ніякого сладкого ти в школі не побачиш, ні одної шоколадочки, ти мене поняла?
Ага. Ну, може, ми ще будемо бутерброди мені в школу класти, як первоклашки носять.
І бутерброди буду тобі класти. Це самый лучший буде варіант, щоб контролювати тебе, ніяких денег і бутерброди. Все, закрила рот і сидиш.
Нема настроєння, блін, базарить. А в коментарях напишіть, чи ви теж так солодке любите. Я його, блін, небагато їм. Ви розумієте, що воно на мене оре, блін. Я його їм всього лиш 10, кожні 10 минут. А це ж не кожну минуту, блін. Ставте вподобайку під відео, блін.
А, кстати, Елена скупилась в супер. Ти де? Що ти там робиш?
Переодіваюсь, ма.
З повним ротом? А ну быстро виходь. Виходь, я сказала, со шкафа. Що це таке?
Ма, він маленький.
Де ти взяла сладке, коли я сказала, щоб сладкого в хаті не було?
Ма, ну блін, це мій.
Дай сюди.
Ні.
Ти що, наркоман чи що, я не можу понять?
Нет, не наркоман, просто хочу сладенького.
Мала, ти мене щас виведеш, я тобі сказала ніякого сладкого, отдала сюди быстро батончик. Ну ти подиви на неї, що воно робить, га? Все, я не хотіла цього робити. Жди.
Весь кайф испортила, блін.
Це ж ні в які ворота не лізе, ну що це таке, га? А ну що їй придумать? Може, закодірувати, чи є таке?
Маєте залежність? Тоді ми вам допоможемо. Наша клініка спеціалізується на всіх видах залежності, навіть вилікуємо залежність від цукру у ваших дітей. Записуйтесь на консультацію за цим номером.
Мам, я не нуждаюсь в том, щоб сюди йти, блін.
Нуждаєшся. Перестанеш хотіть сладке.
Ма, так в том-то й дело, що я не хочу, щоб мені його не хотілось.
Захочеш. Мені не надо оця твоя зависимость від сахара.
Нема в мене зависимости, нема.
Так що закрила рота і стоїш мовчки, ждеш.
Хорошо, хорошо, хай, потратиш гроші, блін, на якусь шарлатанку. Потім сама будеш на себе злитися, а я буду дальше сладке їсти.
Проходьте, будь ласка, хто наступний? Да, ми йдемо. Пошли.
Добрий день.
Добрий день.
Та сьогодні побачила вашу рекламу і вирішила все, малу свою привезти.
Зрозуміла, з якою проблемою ви до нас завітали?
Жорстко у неї зависимость від сахара. Вона просто, якщо немає дома нічого сладкого, вона бере оце ложку сахара і топче. Ну, це вже просто якесь помішательство, у неї везде нички. Я боюсь, що вона потім і хату продасть за те сладке.
Зрозуміло, зараз я візьму аналіз крові на цукор, і ми подивимось, що там происходит. Давай палець.
Ну що?
Та не бойся, воно манюнечка іголочка тобі проткне, і все, пальчик.
Ма, я не договаривалась, щоб мене щось десь кололи.
Быстро дала руку.
Давай. Все, все, все. Зараз ми тільки капнемо кров сюди і будемо дивитися на результат.
Дура, блін.
Так, сейчас получишь по губам.
Боже, та у неї кома від сахара скоро буде. Ви що, 70? Це вообще критичний показатель. У вас максимальний показник, на який треба реагувати. Все, зараз ми займемося кодировкою. Мама, будь ласка, виходьте в коридор, ти остаєшся.
Все, добре, хорошо, тоді я в коридорі.
Ма, ти куди?
Молча, мала.
Не переживай, не бойся, тут нічого страшного не робиться. Так, проходьте туди за ширмочку, зараз я перевдягнусь і прийду.
Ну, надіюсь, більше не побачимося.
О, слава богу, ну що там?
Нічого, все, можна додому їхати.
Що тобі робили?
Нічого приятного.
Не забудьте зробити оплату на касі.
Да, я йду сейчас оплачу, да, пошли. А ну, мала, ще раз внятно мені объясни, що ти там конкретно, що тобі робили в тому кабінеті.
Мама, ну я тобі півчаса в машині розказувала, мені що, опять повторять?
Я хочу знати, за що я заплатила гроші, і чітко, що тобі сказали.
Я нюхала якусь гидоту, облизувала якусь гидоту. Все, вона сказала, що на протяжении дня должно щось зработать і ни в коем случае не їсти солодкого. Все.
Все, значить, ти не нюхаєш, не їсиш сладке, сядеш і будеш отут сидіти і ждати якогось ефекта. Бігом.
Ну, сяду і буду сидіти.
Все, я через півчасика зайду, сиди.
О, мала, привіт, чуєш? А що, мама каже, що ви були у якогось нарколога?
Були і що? Лена, куди ти брала у мами 200 гривень, скажи чесно?
Просто взяла, щоб їди якої-то купити собі.
І що ти купляла?
Нічого не купила, я швидко справилась, ще не успіла проголодатися і приїхала додому. А що?
Нічого, надо.
Тю. А, кстати, я там желе купила, сейчас сделаю. Что с тобой?
Не знаю.
Ладно. <clears throat> Желе тобі де? Що з тобой?
Я не знаю, що це.
А, ти що, прикалуєшся чи що?
Та я не прикалуюсь, блін, воно само.
Понятно.
Ма, я була права. У малої почали проявлятися перві признаки психічного расстройства. Я ж тобі казала, що вона неадекватно виросте.
А що там таке случилось?
У неї якісь приступи, припадки. Піди і просто подивись на неї.
Та ні, то вона прикалується, чого ти ведешся?
Мам, я тобі говорю, це не прикол, воно само злякалось. Піди подивись на неї.
Тю, та господі, ну що там таке?
Казала, здайте в детдом.
Мала, а що Лена каже, у тебе якісь приступи чи що з тобою тут таке?
Та ніякі, нічого, все нормально.
Ну як це? Ну вона ж каже, що щось происходит.
Та нормально, то Лена, блін, щось видумає.
Тю, що у тебе як з тягою до сладкого? Боже, що це таке?
Не знаю, воно саме.
Що саме? Саме собі свистить чи що?
Да!
Так, мала, якщо ти оце козні строїш і хочеш у мене випросити сладі. Та що таке?
Я не знаю!
У тебе нічого не болить?
Нічого не болить.
Так, може, ти десь на ничку сожрала тут якесь сладке? У тебе ж тут наверняка якісь є шоколадки, батончики, да?
Ма, перестань!
Ій, це ж, наверное, подействовало. Так, а що це в тебе даже реакція буде на слово сладке?
Ти не смієшся!
Та може, це якась побочка?
Яка бабочка? Вона сказала, що на протяжении дня проявиться, це воно так проявилось, і що я тепер буду? Всю жизнь так ходить?
Боже, яка красота! Тепер у нас даже слово сладке не буде в хаті звучать. Шоколадка. Ой, господи. <clears throat> Так, все, не смішно. Це все не смішно. Так, давай, наверное, сейчас позвоню цій врачихе, да? Ну все, сиди, я піду з нею поговорю.
Да, скажи, хай вона да нафіг таке убирає, блін. Як я тепер буду без сладеньких?
Да, я поняла, да. Угу. А що, ну і це буде так на все сладке, да? Угу. Ну добре, подивимося, давайте, до побачення.
Ну що?
Сказала, що поки це нормально, що твій організм так реагує на слово сладке.
Ну перестань!
Ой, я забула, я не хотіла.
І що? Я всегда тепер так буду себе вести, коли почую щось про оце?
Ні, вона сказала, що це просто на первое время, потом воно перейде в другу форму, і ти будеш по-другому реагувати, що на слово, що просто на сладке, на шоколадки.
Що, я тепер даже з'їсти не зможу його, оце?
Ну, конечно, не зможеш, мала, а на що ми тебе кодировали? Отвикнеш і від сладкого пройде у тебе ця зависимость, потом раскодируем.
Спасибо, мама.
Пожалуйста, мала, потом действительно ти мені скажеш спасибо. Для неї стараєшся, а воно ще оце козні строє.
Сейчас побачимо, як я не можу їсти.
Мала, що в тебе там происходит? Чого ти свистиш? Я чую, що ти свистиш. Що там таке? Їсти хочеш?
А, хочу.
Все, сідай, щас тобі насиплю картошку з капустою.
Угу.
От на що ти собі хуже робиш? От пішла і провоцируєш. Нельзя, тобі сказала, що нельзя даже сладке і трогать, і бачить. А ти береш і спеціально от провоцируєш свій організм. А якщо у тебе якась ригачка чи срачка почнеться, не дай Бог. На.
Угу. Дякую.
Смачного, може, тепер хоч нормально будеш доїдати? Боже, що таке? Що случилось, мала? Чого ти дергаєшся? А, боже.
Що?
Я забула, я ж капусту когда тушила, я ж туда сахар добавляла. Ё-моё.
Не кажи слово так.
Ой, я не хотіла, я забула. Боже, гля, чуть дитину не вбила. Хай Бог милує. Подожди, так а що ж я тобі їсти дам? Що у нас там є? Борщ. Туда я тоже добавляла. Хліб тоже він робиться на дрожжах, туда сахар добавляється. Персики, кавун.
Я хочу їсти, мама.
Подожди, та я сейчас щось тобі дам, же ж, надо ж перебить хоча б апетит.
Мама, давай, убирай нафіг оце, блін, потому що я з голоду, блін, помру.
Угу. Хорошо, ну да, бо це ж вообще вона, як вона жить буде, це ж ненормально. Да, хорошо, да, добре, сейчас мы быстренько раз-два и приедем. Угу. Спасибо.
Ну що?
Сказала, что есть как раз сейчас время, вона нас может там вклинить кудись в окошко, так что давай, поехали.
Я вже доїм і поїдемо.
Давай, я пока машину заведу, приходь. Добрий день.
Добрий день, я вас слухаю.
В общем, ми хочемо це все убрати, те, що ви нам сьогодні утром зробили, цю кодировку, тому що ми ж не знали, що у неї буде така реакція на все. Я ж не можу їй нормальну їду давати. Ні яблучки, ні персики, ні фруктів. А що вона буде одними огурцями, помідорами питатися? Ви ж не предупреждали, що от всього вона, не буду називати ці слова, що вона нічого не зможе їсти.
Ну, як це нічого не казала? Ви коли підписували договір, там було мелким шрифтом написано. Так, я вас правильно розумію, ви хочете просто все вернуть назад, да?
Да, блін, верни все як було. Коза, блін, а то в сундук виходиш, блін.
Да, ми хочемо просто від всього відказатися і убрати все, вернуть як було.
Все, хорошо, добре, заявочку ми прийняли. Зараз ви підете там підпишете договір. Мала залишається тут, а ви, будь ласка, чекайте в коридорі.
Да, я поки піду заплачу, добре.
Все, мам, давай, іди.
Давай, йди.
Проходь за ширмочку, все як і було буде.
Давай, що там облизать надо?
Господи, чуть дитину свою не вбила, хай Бог милує вода, га? Що ж з нею робить?
Надеюсь, тепер точно не побачимося. До побачення, блін.
О, ну, що там?
Ну, сказала, що все, блін, нюхала опять якусь гидоту і лизала.
Ну, в тебе вже не буде такої реакції даже на слово сладке, да? О, диви.
О!
Да, нема нічого.
Да! Фу, блін, слава богу.
Так, а ну подожди, проверочка. На.
А, не надо, на що, вдруг мене сейчас опять примкне.
Ну так, мала, надо ж проверить, щоб воно все знялось, поки ми тут коло її кабінета. На, бери. Та бери, не бойся.
О, держу! Все нормально.
Ну все, можеш уже і з'їсти той батончик.
Не, ма, я лучше оставлю собі на потом.
Та я не буду сейчас кричать, можеш їсти.
Все, я більше не буду багато їсти сладкого, чесно.
Ну, подивимося. Идем, мені ще треба заплатити.
Ага.